Уже як звичний факт сприймаються новини про релігійні протистояння, які сьогодні охопили села Західної України. Та тиша триватиме доти, поки ваші власні сусіди, друзі, родичі не кинуться на вас із лайкою та агресією, звинувачуючи у сепаратизмі та називаючи москалями. А все тому, що ви не визнаєте філаретівський розкол як єдиний прояв сучасного українського патріотизму. Село Птича, Рівненська область. Без коментарів.
Ми будемо місяць стояти, рік будемо стояти, але ми москалям церкви не дамо, бо наші сини на фронті, в окопах сидять, наші дітей стріляють, а Москві церкву дамо, москалям отим.
Я йду до церкви, мене називають москалькою, сепаратисткою. А я теж за Україну. Яка я москалька? У мене син на війні і внук на війні. От, і від самої весни. То хіба я москалька? Ну, але ж що їм докажеш? Вони дуже агресивна, як сказати, компанія вже зібралася, дуже агресивна.
Москалів душити треба, душіть москалів.
Ця філаретівська машина розбрату давить громаду села Птича уже цілий рік, не даючи спокою жодній з сторін. Своїх же односельчан громада Київського патріархату, як би смішно це не звучало, вважає мало чи не агентами Кремля.
І живу в Україні, прожила тут. А ти встидався. Я маю чого встидати, що я за Україну. Що ти зараз мене обзиваєш, що я Путіна славлю? А за кого ж ви тут стоїте? За кого? За Бога стою. За Бога. За Бога я стою. І в мене як схрестилася, і як я тут жила, і буду жити так. І не думай, що я піду туди.
Кидаючи гучні слова, громада Київського патріархату навіть не намагається вибудувати бодай примітивний логічний ряд, не забувши про те, що лише після того, як Філарету не вдалося стати патріархом Російської православної церкви, він вирішив розбудувати власний патріархат.
Сам захотел царствовать и всем владеть.
Хоча кого це зараз хвилює, коли навіть найактивніші члени громади Київського патріархату ще майже вчора були прихожанами Української православної церкви. Знайомтесь, пані Аліна. Сьогодні вона яра прихильниця Київського патріархату, активно розповсюджує у соцмережах інформацію про події у Птичі, називаючи односельчан москалями, та авторитетно заявляє про страх прихожан Української православної церкви перед її персоною. Але що ж це? Виявляється, пані Аліна ще рік тому також була, як це кажуть, москалькою, адже у серпні 2014 року вона брала шлюб у тій самій православній церкві села Птича, а вінчав їх не хто інший, як настоятель отець Ніколай, якого сьогодні поливають брудом.
А у листопаді того ж року похрестила у храмі Української православної церкви свого сина. Де ж тоді був її патріотичний запал?
Зараз сепаратисти вийшли на совєтську дорогу перекривати трасу. Твоя мати на дворі стоїть.
Наразі влада у Птичі поводить себе також неоднозначно, що ще більше дестабілізує ситуацію.
І якщо вирішить суд на їхню користь, ми відступимося, і якщо на нашу користь, хай вони відступляться. А влада не забезпечує порядок і не діє згідно закону, щоб запечатати храм і не допустити протистояння між двома громадами.
Органи, які змушені зайняти нейтральну позицію, все ж таки у свій спосіб виявляють прихильність до громади Київського патріархату, дозволяючи проникати та перебувати у храмі, який вони повинні охороняти.
Я не знаю, як вони охороняли, а як вони їх пустили. Кажуть, що вони вночі ще влізли туди в храм. Що ми знаємо?
А вночі не було міліції?
Була міліція дежурила вночі. Звідки я знаю, коли вони влізли?
Поки ми стояли на дворі, поки служба в нас йшла, вони в церкву не заходили, тільки ті, що зночі там були, так як ми поняли. Але церква була приоткрита, стояла там міліція. А як ми вже пішли по домах, то вже тоді говорять, що вже вільний вхід був. Двері були відкриті, вони ходили хто куди хотів. Хто заходив, хто виходив. Цілу ніч була відкрита церква, вони кажуть, що вони голодують, то неправда, бо їм носять сумками туди їсти і передають їм туди їсти.
Що ж стосується голови Дубенської районної держадміністрації пана Парфенюка, то він ще у минулому інтерв'ю чітко дав зрозуміти, якої думки притримується.
Протистояння сьогодні йде між кумами, між сватами, між братами. І це сьогодні створено штучно. Штучно для того, щоб показати картинку для Росії-агресора, що в Україні не все так просто. Якщо Росії і Путіну сьогодні не вдалося захопити нашу державу тим шляхом, щоб військовим, то вони хочуть сьогодні все розхитати з сторони людей внутрішньо.
Ви були з нами в Рівному.
Я своє слово вам сказав.
Дайте слово сказати.
І не треба робити оці люди, які зараз тримають камери в руках, вони роблять картинку для телеканалів Росії.
Ви були в Рівному. Ні. Річ вивчив і розказав. Я не тримаю камери. Добре, добре.
Завтра ці всі картинки, як я скажу,
Дайте слово сказати. Ви ж не даєте.
Ні, вони хай роблять ті картинки на всей світ хай роблять.
зараз скажу. І завтра оці всі картинки будуть в Росії. І Росія
А
Хай буде.
буде
де будуть картинки?
Правильно, хай дивляться.
радіти тим, що в нас таке в Україні робиться.
Да. Да, да. Ото
Дайте нам до суда, витримайте. Якщо суд піде за ними, ми нічого не скажемо.
Закривають храм до суда. Леонід Михайлович, до суда, все.
Да, все.
Нема питань, нема протистояння.
Ми не просимо нічого.
З храму хай виходять. Нема законів, де ті закони?
Ми нічого не просимо більше. До суда.
Самі подавали на суд.
Ось так люди, які все життя прожили в Україні, чиї сини воюють на Сході і які стоять за свою віру, з легкої руки та пропаганди Філарета стають москалями та зрадниками.